Як Городецький створив новий мікрорайон, де була найвища будівля свого часу, що означають цифри на даху меблевої фабрики. Про все це тут і просто зараз. Привіт! Це Двори Києва і це нове відео нашого проєкту «Місто в деталях». Тут ми говоримо про місця, факти і відкриття, без яких уявити собі історію Києва неможливо. Це Владислав Городецький, один з його небагатьох відомих портретів. Власне, тому фото самого архітектора у цьому випуску буде мало. Натомість буде багато світлин з його роботами, які на початку ХХ століття назавжди змінили міський краєвид Києва. Городецький – улюблений київський архітектор. Його будинок з химерами і сьогодні головна архітектурна родзинка столиці. Але збереглися інші його роботи, наприклад, костел, будинок музею на вулиці Грушевського та кінаса на Ярославому валу. Отже, цей випуск «Міста в деталях» про великого архітектора та його спадщину. Владислав Городецький не був киянином. Він опинився тут на початку тисяча вісімсот дев'яностих. За плечима було реальне училище в Одесі, Академія мистецтв у Санкт-Петербурзі та перші роботи молодого архітектора в Умані та Черкасах. Але прибувши до Києва, Городецькому треба було спочатку заявити про себе. Такий шанс випав, коли надійшло замовлення на будівництво усипальниці баронів Штейнгель. У земному житті Рудольф Штейнгель проживав в особняку на вулиці Бульварно-Кудрявській. Кияни і зараз називають його «замок барона». Що ж до життя потойбічного, то Городецький облаштував для Штейнгеля та його родини цілий архітектурний ансамбль на Аскольдовій могилі. Там був навіть оглядовий майданчик, щоб милуватися краєвидами Дніпра. Щоправда, на відміну від замка барона, його усипальниця не збереглася. Не вціліла і садиба Фрідріха Мерінга, відомого медика та професора Київського університету. Садиба, по суті, була величезним парком із садом та штучним ставком. Взимку там влаштовували каток. І все це у самому центрі міста, між Банковою вулицею та Хрещатиком. Після смерті Мерінга його син вирішив передати територію садиби місту, але спочатку прокласти тут кілька нових вулиць. Ця робота була доручена Владиславу Городецькому. Він накреслив на карті чотири нові вулиці. Від Інститутської спускалася Ольгинська вулиця. Вона і зараз так називається.
На місці ставка тепер площа Франка. А була ще нова вулиця, дуже коротка, лише сто тридцять метрів, яка закінчувалася Мерінгівською. А найдовшою була оця Миколаївська вулиця. Мине сто тридцять років, і вона отримає зовсім іншу назву – архітектора Городецького. Вулиця отримала таку назву не лише тому, що тут мешкав сам архітектор. Городецький ще й спроєктував тут кілька будинків. Наприклад, будинок під номером тринадцять, той, де зараз вихід з метро Хрещатик. Він пережив не одну реконструкцію, але під його дахом досі збереглися цифри вісімнадцять вісімдесят чотири. Зазвичай так позначають рік побудови, але у вісімдесят четвертому Мерінг був ще живий, а значить і цього будинку тоді ще не існувало. Що ж означають ці цифри? тисяча вісімсот вісімдесят четвертий – рік заснування меблевої фабрики, яка розташовувалася у цьому будинку. Перше десятиліття вона працювала за іншою адресою, але коли переїхала до нового будинку, на його фасаді з'явились саме ці цифри. Ну, як своєрідна реклама «Робимо якісні меблі» з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Своїм фасадом цікавий і сусідній будинок під номером одинадцять. Якщо придивитися, можна побачити, що там живуть крокодили. У роботах Городецького нерідко трапляється фауна, а його будинок з химерами просто кишить усілякою живністю. Там є і крокодили. Але ще за п'ять років до будівництва будинку на Банковій вулиці крокодили з'явилися тут, на Миколаївській. Тварини у Городецького – це посилання до його захоплення полюванням. Захоплення було настільки серйозним, що через нього архітектор навіть втратив своє головне творіння – той самий будинок з химерами. Але про це пізніше. А поки що Городецький зайнятий іншими проєктами. Наприклад, висоткою на нинішній площі українських героїв. Висоткою – це тому, що в будинку було аж п'ять поверхів. До кінця дев'ятнадцятого століття вище чотирьох у Києві взагалі не будували. Тож на той момент це був найвищий будинок у місті. Але по-справжньому етапною роботою архітектора став міський музей. Саму будівлю зараз роздивитися важко, тому ми вирішили поглянути на його копію у парку «Україна в мініатюрі» у гідропарку.
Для будівництва такої важливої установи, як перший міський музей, було оголошено конкурс. Переможцем став архітектор Петро Бойцов. Але згідно з його проєктом, головний фасад музею мав виходити на теперішню вулицю Грушевського. Конкурсний комітет попросив Бойцова переробити проєкт, але той відмовився. І тоді за роботу взявся Городецький. Взявши за основу старий проєкт, він розташував центральний вхід з іншого боку. І те, що тепер музей дивиться на Європейську площу, заслуга Городецького. Музей став етапною роботою архітектора ще й через широке застосування бетону. Цей будівельний матеріал скоро відіграє важливу роль у майбутніх проєктах. Мабуть, розуміючи це, Городецький навіть стає одним з співвласників цементного заводу «Фор» на Подолі. А ще спорудження музею знайомить великого архітектора з великим скульптором Еліо Саля. Взагалі-то його прізвище закінчувалося на «А», як тут на його підписі на скульптурі біля будинку з химерами. Але у Києві, щоб уникнути схожості зі словом «сало», прізвище стали писати «Саля» з обов'язковим наголосом на другий склад. Саме Саля займався оздобленням новобудови. Він створив композицію під дахом музею, а його вхід посадив стерегти грізних левів. Після першої спільної роботи Саля став другом та співавтором головних творів Городецького у Києві. Костелу, Кримської кінаси та, звичайно, будинку з химерами. Але про них дивіться у нашому наступному випуску. Це був проєкт «Місто в деталях». До речі, напишіть у коментарях до цього відео про ваш улюблений витвір Владислава Городецького. А ще поставте лайк та обов'язково підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступний випуск. Як і раніше, у вас є можливість допомогти нашому проєкту матеріально. Реквізити в описі під цим відео. двадцять відсотків отриманих коштів ми перераховуємо Збройним силам України. Віримо у перемогу та наближаємо її разом. Побачимось!